Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал, слухай і мрій історії від Марійки.
ЛедіБаг і Супер-Кіт. Reflekdoll. У Парижі є особливий час. Це мить між днем і ніччю, коли місто ще не спить, але вже не поспішає. Ліхтарі запалюються один одним, вікна світяться теплим світлом, повітря стає м'яким і тихим. Саме в такий вечір Марінет поверталась додому. Вона йшла повільно, слухаючи власні кроки. День був насичений, і Марінет намагалася згадати, чи все зробила правильно. Я дуже старалась, подумала вона, але чи достатньо? Марінет завжди хотіла бути корисною, іноді навіть трохи більше, ніж могла. Тим часом в іншій частині міста Адріан стояв біля вікна. Небо повільно темніло, і з'являлися перші зірки. Він любив цей час. Тихий, чесний, без зайвих слів. Іноді хочеться, щоб тебе просто почули, подумав він. Цього вечора в Парижі відкрилася художня виставка. Серед багатьох робіт була одна особлива лялька – Reflekdoll. Вона виглядала як дзеркало, повторювала рухи, але не показувала емоцій. Майстриня створювала її з любов'ю, але коли люди проходили повз і не завжди зупинялися, у її серці з'являвся сум. А коли сум залишився без підтримки, він перетворився на образу. І темна магія торкнулася дзеркальної поверхні. Світло змінилося, повітря стало холодним, і Reflekdoll ожила. Вона не була злою, вона просто відображала. Коли місто відчувало небезпеку, Марінет і Адріан знали – час діяти. Марінет стала ЛедіБаг, Адріан перетворився на суперкота. Ніч уже накрила Париж. Вони зустрілися на даху, як завжди. «Готова?» – лагідно запитав суперкіт. «Так», – відповіла ЛедіБаг. «Разом».
На площі біля виставки було дивно тихо. Здавалося, навіть місто затамувало подих. Посеред простору стояла Reflekdoll, її дзеркальне обличчя відбивало світло ліхтарів, роблячи його холодним і сріблястим. Леді Баг зробила крок уперед. Reflekdoll повторила. «Вона нас копіює», – прошепотів Суперкіт. Леді Баг обережно підняла руку з йо-йо. Reflekdoll зробила те саме. І в цю мить дзеркальне світло спалахнуло м'яко, але яскраво. Воно огорнуло героїв, ніби тепла хвиля. Світ на секунду затих. Коли світло зникло, Леді Баг відчула на поясі дзвіночок. Він тихо задзвенів, а Суперкіт тримав у руках йо-йо. «Наші сили», – тихо сказав він. «Помінялися», – закінчила Леді Баг. Reflekdoll повільно зробила крок. Вона відображала їхні нові рухи, ніби вивчала. Леді Баг відчула силу, велику, незвичну. Вона боялася нашкодити. Суперкіт відчув відповідальність, важку, але важливу. «Тепер я тебе розумію», – сказав він. «І я тебе», – відповіла вона. Reflekdoll не нападала, вона чекала. І тоді Леді Баг зробила щось несподіване. Вона повільно опустила руку. Reflekdoll повторила. Вона глибоко вздихнула, а Reflekdoll завмерла. «Вона відображає не лише рухи», – прошепотіла Леді Баг. «Вона відображає наш стан». «Тоді будемо спокійними», – відповів Суперкіт. Вони перестали поспішати, перестали хвилюватися. Суперкіт повільно кинув йо-йо, створюючи коло. Не для атаки, для захисту. Леді Баг дозволила силі бути лагідною. Дзеркальне світло почало тьмяніти, Reflekdoll рухалася все повільніше. Коли герої діяли разом, спокійно і з довірою, страхи зникали, а разом із ними зникала і сила Reflekdoll. Вона зупинилася, опустилися руки і розчинилася в нічному повітрі, залишивши після себе тишу.
Ліхтарі знову світилися теплим світлом, площа стала звичайною і спокійною. Леді Баг і Суперкіт стояли поруч. "Бути героєм – це не лише мати силу, – сказала вона, – а ще вміти слухати, – додав він. Вони усміхнулися. Ніч огортала Париж. Місто засинало.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!